Наш шостий урок, ще повторюся, що в нас на сьогоднішній день мало бути, якщо б ви вчасно все виконували. Якби ви вчасно все виконували, у вас ви би мало бути зараз, ви б мали робити вміти робити підбірки, у вас би мав бути аккаунт в CRM мої туристи. Далі. Ви мали вивчити туристичні терміни. Далі. Ви мали взяти наші скрипти, перечитати їх. Ви мали проінформувати своїх знайомих, ви мали дослідити наших конкурентів. Що вони, хто вони, що вони зараз, як що в них відбувається. Тобто все це мало бути на сьогодні. Крім того, я прорекомендував вам ряд книг, які варто було скачати. Можливо, я щось забув, що, що ще в нас було по домашній Пані Надя. Зареєструватися в цих соцмережах. Ага, так. Ага, зареєструватися на наших, отак, як ми маємо, ми вам подали свої. І вам треба також було зареєструватися в різних соцмережах. І завести собі там акаунти, почати вести ці акаунти і подивитися на, на наші, як ми це робимо. І пролайкати нам, прокоментувати таким чином, ви побачите, як ми працюємо, і ми, а ми бачимо, що ви дійсно це зробили. Я.